Привет.
Ну, что-то там стригут, блядь, в деле.
Что, пойдем поговорим?
Суцільну лінію дорожньої розмітки та здійснив розворот. Чим порушив пункт правил 122.1.
Добрый вечер, граждане. Может, вам помощь нужна, что
Добрий вечір.
Да.
случилось?
Скажи, пожалуйста, я имею право воспользоваться юридической помощью на месте?
Конечно, полное право имеете. И на месте, и... Ну, на месте тем более.
А что для этого надо?
І при
Что для этого надо сделать?
А, да, а что, собственно,
розгляді справи, конечно.
Ром, який пункт правил?
раскрытие? В чем проблема?
1-1.
Что случилось?
1-1?
Проблемы нету. Проблема, я ехал вот здесь поэтому пересек линию сплошную.
Угу. Угу. Да, а это где-то зафиксировано?
Конечно, на видеорегистратор.
Так, є.
Покажите. А реєстратор он есть в наказі 33, да?
Конечно. А при чому здесь наказ 33?
Ух ти, класно. В наказі 33 є всі прилади, котрі виявляють правопорушення і є доказами, законними доказами у справах про адмінправопорушення.
А як допоміжний?
Річ, по-друге,
Якщо ви цікавитесь, можете присісти, я вам включу, показав. Ну, покажу, якщо...
давайте.
Ну, присядьте, я вам покажу.
Ви ж знаєте, що це не може бути.
Дивіться, якщо б це було зафіксовано приладом, який законно виявляє правопорушення і є доказами в справах по адмінправопорушенню, тоді нема питань. Наприклад, якщо б ви зафіксували або трукамом в режимі відео, або цим.
Візером.
Да, але, по-моєму, там це в трукамі є режим відео.
Ні, візером теж є.
От.
Але це не візер, не трикам.
Тому розумієте, ви знову доказуєте свою неправоту, своє незнання законів і знову фальсифікуєте протокол. Це, ну, не є дуже, дуже добре.
Цей засіб має фото-відеофіксацію?
Розумієте? Так. Але дивіться, згідно 251 статті,
Угу.
згідно 268 статті, докази, які набуті незаконним шляхом, не можуть бути доказами.
А чим це не законний шлях?
Тому що ви повинні все робити в законний спосіб. А в законний спосіб ви повинні виявляти правопорушення з допомогою приладів, які затверджені законом, затверджені МВД. Цей прилад точно не затверджений МВД. Тому я роблю висновок.
Ви не путайте прилади, які мають проходити сертифікацію, повірку, які мають якісь вимірювальні свої технічні характеристики.
Угу. Угу.
То ви правильно назвали візир, трукам,
Ні, ми не путаємо, розумієш?
Ні-ні, ми нічого не путаємо, не переживайте.
арена, як раніше була.
Дивіться, робимо так.
Розгляд справи.
Згідно 268 статті, ми переносимо розгляд справи по місцю проживання і потребуємо юридичної допомоги. І будемо оскаржувати цей протокол, добре?
Де виносите розгляд справи?
Давайте на час зробимо розгляд справи.
Можна?
На час?
На 17:00.
Чи у вас буде якесь невідкладне службове завдання?
Ні, ну да. Ну.
Ні, я не про вас.
17:00 підходить?
Підходить.
Що-що?
Підходить. На 17:00.
17.
Да, нормально.
Значить, розгляд справи буде 18.09.14 року о 17 годині в ДАІ Дніпровського району міста Києва. Знаходиться Лобачевського, 23А.
Так, що не згоден, да, прошу про місце реєстрації.
Написали? Зі статтями 55, 50, ні, згідно наказу 950 від 4.10.13 не був ознайомлений зі статтями 55, 56, 59. От. Все, тоді до завтра.
Да.
До побачення.
Да.
Днем.